Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити нашу зарядку. Зробимо сьогодні невеличку розминку та вправи на силу. Спокійно все виконуємо, без різких рухів. Розпочинаємо зверху. Я маю на увазі з голови. Розминку: нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно виконуємо вправо. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо, продовжуємо. Молодці. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили голови вліво, в праву сторону. Спокійно виконуємо. Раз, два. Усе виконуємо без різких рухів. Спокійно. Раз, два. Спокійно. Раз. Без різких рухів. Два. Раз. Закінчили. Молодці. Дуже добре. Повороти головою вліво, в праву сторону. Без різких рухів. Раз. Виконуємо. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. І наостанок повторення. Раз. Два. Три. Закінчили. Дуже добре, молодці. <clears throat> Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно. 4 випади руками вправо, 4 вліво. Руки к плечам. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Назад спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз повторюємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок це завдання. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. <clears throat> Наступне завдання. Ноги на ширині пліч, руки зогнуті плечам. На раз, два. Назад випади, на три-чотири спокійно виправляємо руки. Спокійно руки зігнуті перед грудьми. Розпочинаємо завдання. Раз, два. Виправляємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, 10, 11, 12. І ще раз, два. Продовжуємо. Три, чотири, п'ять, шість, <clears throat> сім, вісім, <clears throat> вісім, дев'ять, 10.
І наостанок ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і 9, 10, 11, 12. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно виконуємо без різких рухів. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Виконуємо спокійно вперед. Раз, назад, два, прогиб, три, чотири. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже добре стараєтесь. Раз, два, три, чотири і раз вперед. Назад, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Виконуємо руки на пояс, ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів. Якомога нижче. Стараємось торкатись ладонями підлоги. Розпочинаємо. 15 нахилів. Разом зі мною виконуємо. Раз, два, три. При цьому коліна і ноги не згибаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре. І сьогодні розминка наостанок. Ставимо ногу на носок. 10 разів розминаємо одну ногу, потім 10 разів іншу ногу. Ставимо ногу на носок, спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без різких рухів. Сім. Спокійно. Вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Тепер іншою ногою ставимо ногу на носок і спокійно виконуємо без різких рухів. Попереджую. Раз, два, попереджаю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сьогодні ми віджиматись від підлоги не будемо, але ми сьогодні будемо тримати. Сьогодні ми з вами, як і я перший раз це зроблю. Хто скільки зможе, тримає не прес, а тримає стійку. Я маю на увазі, сьогодні ми з вами зробимо 30 секунд без відпочинку. Тримаємо Своє тіло. Що я маю на увазі? Стаємо на локті, тримаємось 30 секунд разом зі мною. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І на сьогодні все. Старайтесь 30, коли тримаєтесь, не напрягайте мишці лица, губ, язик. Спокійно тримаємось 30 секунд. І на сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою, будьте здорові, вдалих вам вихідних. До побачення, на все добре, до інших зустрічей. До побачення.